Мене звати Гліб Репич, і я кандидат хімічних наук. Працював у лабораторіях Швеції, Польщі, Німеччини. Але зараз я повернувся в Україну, щоб передати свої знання підростаючому поколінню. Я не просто викладач хімії. Я веду свій TikTok, і в мене зараз небагато і немало, але сто сорок п'ять тисяч підписників.
Експеримент, якого вам не покажуть в школі. Готуємо їстівні зелені черв'яки. Будемо нагрівати її в полум'ї пальника. І що ми бачимо? Ага. Сподобався експеримент?
Гліба я чудово знаю, <laughs> я, я дивився його в соцмережах, тому викликає повагу.
Я вважаю, що такого вчителя, як я, хоче будь-який учень нашої країни. А про дівчат, чесно, коли я знайомлюся з дівчатами і кажу, що я хімік, багато хто з них думає, що я зануда. Але це не так. Насправді я вогонь.
Вау! <laughs>
<laughs>
Це було несподівано. Глібе, я впевнений, тебе дівчата точно запам'ятають.
Ефектно, моцно і... Е...
І більш так не роби.
Цікавий хлопець у своїй подачі.
За словом, у кишеню не полізе. Думаю, що він може бути конкурентом.
Мені двадцять чотири роки, я на тепер навчаюся в магістратурі в Києво-Могилянській академії на історика
А розкажи мені, коли відбулася битва під Жовтими водами?
у тисяча шістсот сорок восьмому році. Багато хто може подумати, що історія насправді це нудно, але це не так. Історія така ж захоплююча, як і хімія. У мене є своя особиста бібліотека, ось печатки.
Можна подивитися?
Так.
Бібліотека Олександра Ситника.
Ну, та, та.
Ситник Олександр, якщо що.
Не плутай, Ситнику.
А, це важливо.
Я на проєкт прийшов шукати, ну, дівчину, яка водночас була б цілісною особистістю. Найкращі стосунки – це не дві половинки, а дві цілісні особистості, які і створюють дуже потужний любовний союз.
Не прочитав про це? Чи в тебе вже був досвід?
Мені якраз і хочеться саме...
На практиці це все перевірити, так?
Так, так.
В особистому житті не щастило. У мене були дівчата, які за багатьма параметрами, за світоглядом підходили і бачили в мені потенційного хлопця. Це трохи вдаряло по самооцінці. У мене був сексуальний досвід десь двічі. От. От так. Ну, здебільшого не через те, що я хотів, а через те, що твої друзі весь час тебе підколюють. Ти незайманий, зійтися без ким, щоб просто, ну, щоб від тебе відчепились. Я якби це зробив, але кайфу якби від цього не отримав, швидше це якісь докори сумління. І, і гроші витратив, і воно якось, ну, не дуже саме по собі. Якби за відчуттями.
Саш, так як в тебе інтерес до непрочитаних книг, у нас на проєкті «Пара на мільйон» буде цілих тринадцять таких книг. Я тобі бажаю вибрати для себе ту, яка зацікавить своєю обгорткою і серединкою найбільше.
Так.
Так.
Хлопчик книгарня, ніби з книжок вискочив, закладкою ніби підробляв. А що, худенький такий.
Доброго дня, мене звати Владислав, мені двадцять чотири роки, я з города-героя Крижополь.
Крижопіль!
Посвятив п'ять років свого життя роботі гідом за кордоном.
На даний момент я знаю болгарську, турецьку, англійську, трішечки німецьку. Цікавився хінді і вивченням цієї мови, і локальна, яка притаманна штату Гоа в Індії, це конкані.
Зараз працюю ріелтором.
Моя робота мала б сприяти покращенню навиків спілкування і комунікації, але на ділі мені буває соромно підійти на вулиці і просто познайомитись. Декілька разів я намагався так зробити, але чи то я не так підходив, чи неискренне улыбався. Всі казали: нет, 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 у меня есть парень, нет, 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 мне не интересно, нет, нет, извините, я номер не даю. І казав: блін, ну дайте хоч, не знаю, хоч Інстаграм, Ватсап, хоч фотографію перешліть на пам'ять свою по блютузу.
Привіт. Мене звати Рома, мені двадцять два роки, я з В'єтнаму. Я з В'єтнаму. Моє справжнє ім'я Хуан. Ми з сім'єю переїхали в Україну у дві тисячі восьмому. Перший день, коли ми приїхали, е, мама назвала мене Ромою, щоб краще адаптуватися. Було досить складно, я не знав жодного слова українською, і в мене не було друзів через це.
Тобто ти не народився в Україні, ти вже приїхав в восьмирічному віці, так?
Ні, я приїхав. Я сказав, що я з В'єтнаму.
Угу.
Будь уважнішою.
Чого ти смієшся?
Тому що ти була неуважна. У тебе така гарна українська. Скажи.
Ну, така собі.
У нього дуже гарна посмішка, я заздрю, хочу собі таку ж гарну.
От хлопці, вони якісь всі дуже-дуже різні.
Мені двадцять сім років, мене звати Ілля, з міста Дніпро, займаюся веб-розробкою, надаю перевагу рослинній їжі, веду здоровий спосіб життя, щоб підтримувати ефективність організму.
Мене звати Кирило, я придумав і організував мережу з продажу супів в їстівних стаканчиках.
Мене звати Андрій, я працюю в Укргазвидобуток. Займаюся тим, що пишу закупівельні стратегії.
Мене звати Кирило, мені двадцять шість років. Я за п'ять років пройшов шлях від стажера до гендира і зараз виробляю найгостріші соуси в Україні.
Мене звати Віталій, мені двадцять вісім років і я з Києва. Зараз я працюю керівником відділу навчання в контактному центрі. А що це? Розкажи, будь ласка. Це те, що характеризує мене у цьому році. Я схуднув на двадцять чотири кілограми.
Доброго ранку, мене звати Марк, мені двадцять шість років, мій зріст метр вісімдесят п'ять, я важу сімдесят два кілограми, на моєму тілі тридцять шість родимок, перші молочні зуби в мене випали в три роки, перші спроби втрати незайманості відбулися у дві тисячі п'ятнадцятому році, двадцять другого жовтня. А, ще що? Ось мій вигляд з вікна. Е, з вікна мого будинку.
Трохи таким дивним, здається, поведінка досить специфічна, така трохи... трохи дратує.
Можна, будь ласка, запальничку?
Звісно.
Зараз я...
А це що було, Марк?
Це полум'я, яке горить в його серці.
А.
Якщо він копіюватиме мене, то це не дасть йому перемогти. Чесно, я думаю, що я яскравіший.
Марк – цікавий персонаж, розкручена медійна особистість, тому думаю, що буде цікавим.
Погнали!
Стривай, зачекай.
Що?
А, мені треба волосся на пальці причесати. Негарно з непричесаними.
Негарно було б, якби ти сказав і не витягнув ось це.
Марк, ти відомий, ти успішний, ти, на відміну від нас, і реально, чого ти прийшов?
Я прийшов тебе врятувати, поки тебе не доїли змії.
Ти, напевно, хочеш з кимось познайомитись?
Це переважає. Я ніколи не втрачав голови від кохання. Для мене це поки залишається загадкою. Просто, можливо, це і є, але я поки не відчував. Мені просто подобається людина, і я їй про це не кажу, ніяк не виявляю це. Мені подобається мріяти про це, думати про це. Я дуже буквально сприймаю якісь е, натяки. Якщо мене дівчина запрошує попити чаю з печивом, я п'ю чай з печивом і йду, тому що там після коми не стояло слово «секс».
Ти просто <laughs> crazy, ти crazy, Марк. Я тобі бажаю знайти те, за чим ти сюди прийшов. Ну йди обніму.
Дякую, о.
Нема в тебе метр вісімдесят. <clears throat>
Ну, вийшло незручно, так як я і хотів.
Ну і що, я найсолоденький. Це завжди на, на кінець залишається якесь солоденьке, цікавеньке, виду останнім фінальним таким яскравим, яскравою крапкою. Зустрічайте, Денис Семенець. Я веселий інтелектуал. Я розумний. Дуже. Максимально. Критично розумний. Я приїхав до вас зі славетного, стародавнього Чернігова. Це північна столиця України. Це матінка Київської Русі, і я звідти. Мій тато – голова клубу інтелектуальної молоді міста Чернігова.
Ласкаво просимо на шоу!
Так, я тільки почав.
Заспокойте його, будь ласка, хтось.